Всіх вітаю, друзі! Хотів би, щоб ми сьогодні з вами подивилися і проговорили заяву нашого освітнього омбудсмена Надії Лещик, а також задали одне просте і єдине питання, чому наша влада декларує одне, але не діє. Давайте зараз власне, це подивимось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую всім вам за допомогу, підтримку. І давайте розбиратись. Тут в цьому епізоді так, ми зараз почуємо про, як би комусь ця стаття Конституції не нравиться, комусь вона може подобатись. так, Але тут, власне, пані омбудсмен закликає напряму порушувати Конституцію України. Знову ж таки, комусь вона може подобатись, комусь вона може не подобатись. Це стаття 10 Конституції України, можете зайти, почитати. Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. В Україні гарантується вільний розвиток використання і захист російської інших мов національних меншин України. Держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування. Застосування мов в Україні гарантується Конституцією України та визначається законом. Мені це також не подобається, але це є стаття Конституції України. І, е, на мою думку, зараз дуже великою проблемою в Україні, знаєте, що є? Є те, що е, ми вибираємо якісь закони або статті в Конституції, які нам подобаються, ми їх хочемо виконувати. От, а якісь, ми, е, якісь нам не подобаються, ми їх не хочемо виконувати. Нагадаю, що Конституція України це є. Е, Перший і найголовніший закон, на базі якого будуються всі інші закони і так далі. І порушення Конституції України це фактично злочин. От. Але знову ж таки бачимо, що в нас є такі тенденції, От. і все відбувається, як відбувається. Бо знаєте, в нас, якщо, наприклад, провести вибори, то в нас Конституція це забороняє. Якщо в нас треба забезпечити. Якби так, охорону життя людини як найвищої цінності держави, то про це ми забуваємо. Ну і це в принципі стосується і 10-ї статті. Знову ж таки, мені вона так та теж не подобається, але вона є в конституції і зараз цим нічого не можна зробити. Слухаємо пані Лещик. освітнього процесу є державна мова. Освітній процес включає як уроки, так і перерви. Наради, семінари, конференції ну, всі ті інші заходи, які відбуваються поза уроками, тому що це робочий час вчителі. Він це не лише уроки, це робочий час вчителя, і саме під час робочого часу має е, е, все спілкування здійснюватися державною мовою. Тому вчитель зобов'язаний на перерві спілкуватися державною мовою, і вчитель, який не дотримується цього, е, може бути притягнений до відповідальності. Тут питань немає. Ну, згоден, школа, освітній процес, якась так е відбувається е виховний процес. Я нічого проти цього не маю, але слухаємо, що вона говорить далі. Тут може бути як і керівник притягнути, так і повноважений захисту державної мови. Стосовно учнів, тут складніше, тому що відповідальності для них немає. І мені інколи телефонують директори. Uh, і вчителі запитують, uh, учні не хочуть спілкуватися державною мовою. А що нам робити? У же ж мова освітнього процесу українська. Ну якщо це заклад з української мови викладання, uh, то я радила директорам. Я кажу, ну ви ж не зобов'язані володіти іншою мовою. Ну якщо ви не там не вчитель там іноземної мови, там, ну, англійської чи німецької. Ви можете відмовитись і маєте повне право і сказати, що я не розумію. Фії мови, на якої ти відповідаєш мені на уроці, а, або спілкуєшся зі мною на перерву. Ну тобто такий м'який вплив на цих учнів здійснювати. І було, був у нас ще знову кейс, де вчителька вимагала від учня відповідати на уроці українською мовою. Ну, а, це Нам написали про крик, але коли ми дослідили, крику там не було, там, там був аудіозапис, там була чітка вимога, будь ласка, відповідай українською мовою. І нам надійшла скарга на цю вчительку. Ми цю скаргу відхилили. Ми захистили вчительку і сказали, що вона здійснювалася правильно згідно чинного законодавства. Тому ми не лише караємо, а й захищаємо. От що хочу сказати: це все максимально прекрасно і добре. Я це цілком і повністю підтримую. Але в мене є трошечки, знаєте, такий дисонанс. Знаєте чому? Тому що Укрпошта як державне підприємство випускає російські. Російськомовні е, дитячі газети розмальовки, які поширюються по території України державним підприємством. І керівник державного підприємства Смілянський каже, що м, заборона російської мови це є порушення конституції, це є дискримінація, це авторитаризм. Е, тобто дитячі газети Укрпошта в нас випускати може. А при цьому е, пані омбудсмен. Так, радить ну, фактично цькувати за російську мову дітей в школах, не е, Смілянського і Укрпошту, а дітей. Давайте, може, приймемо якесь законодавство, яке, звісно, що прийняти не можна, але так як на Конституцію всім плювати, то е, могли б це зробити? так? Але давайте приймемо якусь тоді якесь законодавство, яке б е, забороняло напряму там говорити російською мовою, а тоді вже. б Чмирили дітей, бо зараз в нас виходить, що законодавства нема, е, нічого подібного немає, і е, те, що зараз відбувається, це просто психологічний тиск на дітей. Е, можливо, я дуже грубо говорю, але знову ж таки е, такий факт є, пані омбудсмен сама про це говорить, що вона якби, радить так робити вчителям, директорам і так далі. Знаєте, і це ще одна причина, чому дітей і надалі будуть вивозити. Будуть вивозити, бо як би там хто не говорив про ксенофобію чи про Булінг в польських школах, я не можу собі уявити ситуації, щоб там хтось прийшов і сказав, говори польською тільки, бо я тебе не розумію. От. Ну, тобто, там зовсім другий підхід. В Німеччині зовсім другий підхід. У всіх країнах світах зовсім другий підхід. Знаєте чому? адекватних країнах. Бо там є верховенство права. І вони поважають головний закон своїх країн. От і все. Що думаєте, пишіть в коментарі, а ми йдемо далі.